Ось кинув цих своїх рижорябих. Зараз я їх приближу, тому що так їх видно не буде. Зараз вони вже летять. Ми красавці. Вітерець такий сьогодні давлящий трошки, ну нічого. Зараз вони підгребуть, наберуть висоту. І будуть знову кочегарить. Ось хочу показати зараз свою вишечку. Ось моя вишка. п'ятнадцять метрів вишку я таку поставив. Поставив таку вишечку п'ятнадцять метрів для голубів. Кинув їх, і вони летять. Зносить їх, зносить, ну нічого. Зараз будуть шкребти. Зараз будуть шкребти. А куди ви?